Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми розглянемо, як швидко і зручно розрахувати вартість дорогоцінних металів за допомогою аналізатора Jewelry Lab. Ювеліри та працівники ломбардів часто потребують не тільки інформації про склад сплаву, але й миттєвої фінансової оцінки виробу. Ви повинні знати, скільки коштує кільце або браслет на основі реального вмісту золота, срібла, платини, паладію чи родію. У Jewelry Lab цей процес автоматизований. Ви просто встановлюєте актуальні котирування за грам чистого металу для кожного елементу, який вас цікавить. Введіть ціну за грам чистого золота, срібла, платини, паладію або родію, потім зважте виріб на вбудованих вагах або просто введіть ваги, вагу вашого виробу вручну, і прилад автоматично обчислить вартість кожного елементу з урахуванням його концентрації в зразку та підсумує загальну вартість виробу. Миттєвий розрахунок у Jewelry Lab заощаджує ваш час і виключає помилки ручних обчислень. Жодних складних формул чи таблиць, лише готовий фінансовий звіт у кілька кліків. На цьому нашу теоретичну частину завершено, а далі у нас практична демонстрація. Отже, давайте тепер перейдемо безпосередньо до процесу налаштування функції автоматичного розрахунку вартості зразка. Для цього нам потрібно перейти спочатку в калібрування, в якому ми будемо проводити всі необхідні налаштування. Наприклад, це у нас будуть дорогоцінні метали. Після цього нам треба зважити наш зразок. Ми будемо зважити от таку е, круглу, якби, золоту монету, можна сказати. Це наш калібрувальний зразок. Ми будемо з його допомогою розраховувати його вартість. Отже, тепер ми натискаємо на ваги, обнуляємо їх і зважуємо нашу монету. У нас п'ять цілих двадцять два сотих грама вона важить. Все, закриваємо. І тепер кладемо монету на вимірювальне вікно. Важливо, що після того, як ви зважили цю монету, її вага, вона зберігається в тимчасовій пам'яті аналізатора, і він цю вагу прив'яже до вашого, до результатів вашого аналізу. Все, закриваємо вимірювальну камеру і е, налаштовуємо час вимірювання. п'яти секунд нам, в принципі, буде достатньо. Все, натискаємо кнопку «Старт». Отже, наш аналіз завершено, і зараз ви бачите на екрані, у нас е, є елементи е, і їх концентрації в даному зразку. Це у нас золото п'ятдесят дев'ять відсотків, е, мідь тридцять три і три і також срібло сім і сім. А також ви бачите, зверху у нас є наша вага п'ять цілих двадцять два сотих грама.
Отже, тепер нам потрібно розрахувати вартість нашого зразка. Для того, щоб це зробити, нам треба в даному калібруванні перейти в меню опції. І тут ви бачите, у нас є, є пункт такий ціна аурум, ціна за золото. В даному аналізаторі у нас встановлено тільки розрахунок вартості зразків по вартості золота. Але на ваш, на вимогу ми можемо також поставити вам і срібло, і платину, і паладій, тобто будь-які дорогоцінні метали, які вас цікавлять. Вони також тут просто будуть відображатись е, таким е, списком. Отже, тепер ми переходимо в е, ціна золота, і тут нам потрібно ввести вартість е, золота і за, за що ми будемо рахувати це золото. Тобто, наприклад, отут нам треба буде ввести вартість нашого дорогоцінного металу. В наступному випадаючому списку у нас буде валюта, це євро або долари, або також ми за вашим побажанням можемо встановити там будь-яку іншу валюту, в якій вам е, зручніше працювати. Е, я тут, наприклад, обираю е, долари, а також наступний, е, наступний випадаючий список – це е, за що? За що ми будемо рахувати? За грам, за кілограм або за міліграм. Обираємо за грам. Тобто, і тепер нам потрібно встановити вартість в доларах за грам чистого золота. Давайте ми, як приклад, візьмемо, на, наприклад, у нас буде вартість е, чистого золота за грам буде сто доларів. Е, все, ми вибрали. Також ви можете бачити, нижче у нас є таке віконце знижувати вартість зразків на певний відсоток. Тобто ця функція буде для вас корисна, якщо ви, наприклад, працюєте за комісійні, у вас є фіксований відсоток, який ви, наприклад, берете собі. Або ж, наприклад, якщо ви працюєте е, з ломом і вам потрібно е, знижувати певну вартість зразків е, за рахунок того, що, наприклад, у них є якісь там або домішки, або ще щось там, і, наприклад, ваш зразок, який ви вимірюєте, він, наприклад, неоднорідний, і ви хочете там знизити його вартість, там, наприклад, на п'ять, на десять відсотків, чи, ну, або будь-яким іншим чином, яким вам буде зручно просто знижувати вартість зразків. Отже, ми тут не будемо нічого вводити, але ви можете, наприклад, ввести п'ять відсотків, да, і аналізатор буде автоматично рахувати вартість вашого зразка і занижувати вартість, наприклад, на п'ять відсотків. Ми цього не будемо робити. Все. В принципі, ми зробили налаштування і тепер, тепер натискаємо ОК.
Е, зараз у нас поки що нічого не змінилось, але якщо ми, наприклад, перейдемо в... Е, а, нам треба ще вагу зразка, щоб її підтягнуло. Отже, ми натиснули вага зразка, і у нас тут п'ять двадцять два. Ми натискаємо ОК. Все. Як бачите, наш аналізатор щойно взяв, перерахував вартість нашого зразка, виходячи з того, що концентрація золота в нашому зразку п'ятдесят дев'ять відсотків. Тобто ми з вами вказали, що, е, вартість чистого граму золота у нас сто доларів, да? І вага нашого зразка, е, п'ять цілих двадцять дві сотих. І наш аналізатор, виходячи із цих даних, прорахував за формулою, що, е, вартість нашого зразка буде триста вісім доларів і чотири цента. Так само, якби у нас, е, було тут додатково встановлена ціна, наприклад, за срібло, так як ви бачите, що в нашому зразку, зразку є сім цілих сім десятих відсотка срібла, то аналізатор би також автоматично порахував би, е, вартість цього срібла і додав би його до цієї ціни. Отже, це був перший спосіб, коли ми, е, вводили, коли ми зважували наш виріб на вбудованих вагах. Так само ви можете прораховувати вартість, е, вручну вводячи вагу вашого зразка. Тобто ми, наприклад, у нас п'ять цілих двадцять дві сотих, е, ми можемо, наприклад, якщо не використовувати вбудовані ма-, ваги, ми, наприклад, зважили наш виріб на інших якихось вагах, да? І ми можемо так само, наприклад, ввести, що буде, е, вага нашого виробу, наприклад, сім цілих п'ять десятих грама. Натискаємо ОК. Як бачите, наш аналізатор щойно автоматично теж перерахував вартість нашого зразка. І тепер у нас він висвічує вартість за сім з половиною грамів. Отже, отак от легко і просто ви можете автоматично прораховувати вартість будь-яких ваших зразків дорогоцінних металів. Отже, як бачите, функція автоматичного розрахунку вартості зразка значно спрощує і прискорює роботу. Якщо ж у вас залишились питання або ви хочете дізнатись більше про функції Jewelry Lab, залишайте коментарі або звертайтеся до наших менеджерів за телефоном або на пошту. Також не забувайте підписуватись на канал Академії Elvatech, бо попереду ще багато корисних уроків. До зустрічі!